Обсмажуємо на пательні в гарячій олії м'ясо. В мене це шість курячих гомілок без кістки, приблизно триста-чотириста грамів. До них додаємо цибулю, ще обсмажуємо. Після того, як обсмажилась цибуля, додаємо моркву. Нарізайте так, як вам подобається. Мені подобається такими великими шматочками. На цьому етапі також можна було додати картоплю, тому що вона готується приблизно так само, як і морква. Але в мене це буде підливка, тому картоплю я не додаю. Додаю сюди кабачок та болгарський перець. Ще можна додати баклажан, якщо ви любите. Все добре обсмажуємо. Тепер додаємо помідор. Помідори я також нарізаю великими шматочками. Ви робіть, як вам подобається. Тепер додаю сіль, перець та улюблені спеції. В мене це сушений чесник та трошки карі та прованські італійські трави. Тушкуємо все до готовності моркви та кабачка. Ось так багато соку виділяється. Сьогодні я буду подавати таке рагу з рисом. Якщо ж ви додавали картоплю, то це буде як самостійна страва. У мене буде ось порція рису, порція рагу. Також додам шматочок огірка. Ось така швидка, легка, поживна та корисна страва в нас вийшла. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Смачного!